Уряд представив парламенту проект бюджету на 2026 рік. І основний пріоритет це сектор безпеки та оборони та соціальна стійкість. Важливо, що у проєкті бюджету передбачено більше ніж 24,5 мільярдів гривень саме на допомогу українським родинам з дітьми. Це і на збільшення виплат при народженні дитини на реалізацію програми є Ясла на продовження програм пакунок малюка. Та пакунок школяра. також важливо, що у проєкті бюджету передбачено більше ніж 14,5 мільярдів гривень саме на розширення програми харчування наших дітей у школах. Сьогодні безкоштовно харчуються діти з першого по четвертий клас. І важливо, щоб з 26 року всі дітки з першого по одинадцятий клас харчувалися у школах безоплатно. Також важливо, що передбачено більше ніж 40 мільярдів гривень на підвищення заробітних плат нашим освітянам. Ще передбачається підвищення академічних стипендій майже у два рази для наших студентів. А на сьогодні їх більше ніж 165 тисяч. Взагалі, проект бюджету на 2026 рік соціально орієнтований. Потрібно ще над ним працювати. Важливо все ж таки провести індексацію пенсій, підвищити пенсії для наших пенсіонерів, і дуже добре, що у бюджеті закладено кошти на підвищення заробітних плат для наших медиків. Ми повинні опрацювати головний документ країни так, щоб у 2026 році наші люди були більш соціально захищені.